Ну, звісно, фанатичним поклонінням московському патріархату Волошин міг заразитись від однопартійця, олігарха Вадима Новинського, у якого теж є підозра у державній зраді.
Я буду оскаржувати це рішення.
Один з російських вовків у рясі, диякон УПЦ Московського патріархату, заможна людина і колишній типу український нардеп Вадим Новинський. До списку підозрюваних у держзраді він потрапив лише на початку 2025-го, хоча плів інтриги і був смиренним рупором Кремля понад 30 років.
Я не бачу в цьому нічого поганого.
Отримав так званий отець Вадим і підозру у порушенні рівноправності громадян, бо на посаді диякона виступав проти надання Православній церкві України Томосу та всіма можливими способами поширював владу Московського патріархату.
Використовується давній спосіб хліба і видовищ.
Давайте розберемось, які політичні видовища влаштовував Новинський на українській політичній арені. Як громадянину Ерефії вдалося прибрати до рук важливі державні підприємства та сколотити статки щонайменше в 4 мільярди доларів? І взагалі, хто, коли та чому вручив Новинському українське громадянство і сан диякона?
Не знаю.
Вадим Новинський народився на болотах, закінчив Академію цивільної авіації у Петербурзі. Його помітив тоді ще майбутній бункерний дід, який вже засідав у петербурзькій мерії, і допоміг стати успішним бізнесменом молодому даруванню.
Це було на прошлому тижні.
Новинський працював у російській нафтовій компанії «Лукойл». Здавалося б, качай нафту на своїх болотах і не рипайся. Але на початку 90-х у стилі найкращих агентів Ерефії Новинський приперся до України.
Я в Україні живу з 1993 року.
Це був золотий час для людей, які знали, як швидко приватизувати стратегічні підприємства. В руках Новинського опинився «Смарт-холдинг» – структура, що володіла активами у металургії, суднобудуванні, агросекторі та енергетиці.
Це моя любов і моя пристрасть.
Особливу увагу він приділив Метінвесту, одному з найбільших металургійних гігантів України. Крок за кроком Новинський перетворювався з бізнесмена на олігарха з чіткою метою.
Впливати на всіх людей, щоб всі боялись.
Ще один принцип майбутнього нардепа – як би так зробити, щоб і Росії було добре, і йому капало, а надходило чимало. У 2012 році майбутній диякон посів друге місце у рейтингу найзаможніших людей України зі статками понад 4 мільярди доларів. До речі, у 2021-му він посунеться на 6 сходинок, бо офіційно матиме 1,5 мільярди.
Невже робив такі щедрі пожертви церкві?
Христос воскресе!
Новинському вдалося обійти вітчизняних олігархів та прибрати до рук важливі державні підприємства. За ці особливі заслуги майбутній нардеп у 2012 році отримав громадянство України від Яника старшого і вишиванку від Яника молодшого.
Це мої друзі подарували мені таку вишиванку.
Новинському, зрештою, вдалося не просто переодягнутись і перевзутись, а й остаточно замаскуватись під українця.
Я є українським патріотом.
Зрештою, Новинський почав заявляти про свої політичні амбіції. І у 2013-му, яка несподіванка, потрапив до парламенту під знаменами Ригів.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет та незалежність України.
Але уявлення про суверенітет України у Новинського скоріше російське. Він був прихильником анексії Криму, та й засідання у Верховній Раді часто густо прогулював. Напевно, молився за грішну душу.
Він є ефективним антикризовим менеджером.
Але проголосувати за диктаторські закони 16 січня Новинський все ж таки прийшов. А ще саме з ним Янукович провів останній вечір перед втечею на болота. Майже біблійний сюжет.
Я спілкувався з Віктором Януковичем 21 лютого.
Після Революції Гідності Новинський не розгубився і плавно перекочував до опозиційного блоку. Бо ж треба десь було продовжувати свою місію кремлівського агента.
У мене з багатьма депутатами з різних фракцій дружні, добрі стосунки.
І далі понеслось. Не війна, а громадянський конфлікт. Давайте домовлятись. Руський мір і весь той інший маразм, який несли 36 так званих депутатів, які зрештою проголосували проти визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей.
Нічого спільного з законом і Конституцією цей законопроект не має.
Тож не дивно, що у 2019-му Новинський знову депутат із новою місією від Ерефії підривати авторитет помісної православної церкви України за допомогою законопроєктів і не тільки.
Незалежно від наших політичних поглядів і релігійних переконань.
Якщо уважно подивитися на політичну активність Новинського, стає очевидно, його головна місія полягала в пропаганді УПЦ Московського патріархату. А це будівництво храмів, фінансова підтримка пузатих московитів у рясах, зокрема, подаровані елітні автомобілі.
Повірте мені, автомобілі там займають останнє місце.
На першому місці, судячи з усього, зв'язки з ватажком РПЦ Кирилом, який допоміг Новинському духовно вирости і з квітня 2020-го стати отцем Вадимом.
А далі як буде, так буде.
А далі Новинського звели в диякони з легкої руки ще одного релігійного любителя руських скреп і духовного наставника-бізнесмена митрополита Онуфрія.
Із хрестом на пузі він продовжив свою ревну службу. Втім, не Богу, а Ерефії. Новоспечений священник палко виступав проти автокефалії Православної церкви України.
Такої церкви не існує.
Протягом 2 років Новинський плодив московицьку агентуру під куполами Московського патріархату, був на прямому зв'язку із Кирилом Гундяєвим та використовував підпорядковані йому релігійні громади для поширення російської пропаганди.
Я людина недостойна, не заслужив такої високої нагороди.
Розмови про війну за 2 дні до повномасштабного вторгнення Новинський називав не інакше, як маячнею, але щойно запахло смаженим, дременув за кордон, де продовжив свою пропагандистсько-релігійну місію. Останній раз отця Вадима в рясі священика бачили й чули в храмі Російської православної церкви в Цюриху.
Всім бажаю не відпадати від нашої церкви.
Втім, українська влада не залишила Новинського поза увагою. У 2022 році на отця Вадима наклали санкції у так званому церковному пакеті. Туди увійшли провідні ієрархи УПЦ Московського патріархату, яких підозрюють у зв'язках з Росією.
Це ж нонсенс, це маячня божевільного.
За рік після початку Великої війни Новинського наздогнало нове покарання. СБУ арештувала приховані активи олігарха на понад 10,5 мільярдів гривень. Серед них готельний комплекс у центрі Києва, морський торговельний порт Очаків, приміщення агрохолдингу та торговельні центри в різних регіонах України.
Господь дає нам в черговий раз можливість покаятись.
Трохи раніше було арештоване майно на 3,5 мільярди гривень. Зокрема, корпоративні права на 40 українських підприємств та 30 газових свердловин. Також заблоковані 18 мільйонів кубометрів блакитного палива, які компанії Новинського зберігали у сховищах Укртрансгазу. Його загальна вартість понад 144 мільйони гривень.
В Україну за першої ліпшої можливості я одразу повернусь.
Було б непогано, адже в Україні колишньому депутату світить 15 років за ґратами. Тому зволікати не варто.